Які звичні антидепресанти можуть викликати збільшення ваги? Якщо ви боретесь з депресією, найважливішим питанням щодо прийому конкретного антидепресанту є те, чи спрацює він. Але питання, яке виникає наступним, чи сприятиме це збільшенню ваги? У дві тисячі двадцять четвертому році вийшло нове дослідження, яке припускає, яку вагу ви можете набрати або навіть втратити при прийомі конкретних антидепресантів. Це дуже важливі результати, адже частина людей на старті відмовляється від прийому препаратів цього класу, вважаючи, що вони збільшать вагу. Хоча це виявляється не завжди вірно. Нове дослідження, опубліковане в липні двадцять четвертого року, охопило дані понад ста вісімдесяти трьох тисяч людей віком від двадцяти до вісімдесяти років. Їхній середній вік становив сорок вісім років і шістдесят п'ять відсотків були жінками. Більшість із них мали надмірну вагу або ожиріння на початку дослідження. Дослідники проаналізували електронні медичні записи та індекси маси тіла учасників. Вони вимірювали збільшення або втрату ваги через рівні проміжки часу – шість, дванадцять і двадцять чотири місяці, після того, як люди вперше почали приймати антидепресант. У дослідженні порівнювали вплив восьми найрозповсюдженіших антидепресантів, назви яких ви зараз можете бачити на екрані. А тепер я вивожу на екран показники, на які у середньому збільшилась або зменшилась вага учасників дослідження. Ми бачимо, що збільшення ваги є поширеним явищем серед споживачів антидепресантів, навіть якщо це збільшення є доволі помірним. В принципі, це ще раз підтверджує дані, що раніше вже отримувались вченими. Проте важливо мати на увазі, що дослідження вказує на середнє збільшення ваги. Багато людей, які приймають антидепресанти, не набирають вагу, а інші можуть набрати більше середнього показнику. Також варто враховувати, що деякі люди втрачають вагу внаслідок депресії, що може вплинути на апетит, тому логічно, що деякі з них можуть відновлювати вагу, яку вони втратили, коли їхня депресія чи тривога зменшується. Також варто пам'ятати, що дослідження було спостережним, а, тобто воно не може довести, що антидепресанти викликають зміни ваги, лише те, що вони пов'язані з ним. Це не було рандомізоване, контрольоване дослідження, яке вважалося б золотим стандартом у дослідженнях. І учасників, які приймали антидепресанти, не порівнювали з контрольною групою, яка приймала не ліки, а лише плацебо. Крім того, лише тридцять відсотків учасників приймали ліки понад шість місяців після початку дослідження. Це ускладнює зв'язок будь-яких пізніших змін ваги з конкретними ліками. Як і у будь-якому нерандомізованому дослідженні, ми не знаємо, чи можуть відмінності між впливом ліків відображати інші відмінності у тому, кому ці ліки призначають.
Але за обставин, коли рандомізоване дослідження нереалістично, медичні записи можуть бути корисним способом спроби вивчити побічні ефекти та хоча б отримати часткову відповідь на ці важливі питання. Ще одна річ, яку слід врахувати, якщо ви приймаєте антидепресант, це те, які типи побічних ефектів ви готові терпіти в гонитві за його перевагами для покращення настрою. Найкращий спосіб впоратись з побічними ефектами – передбачити їх та відверто поговорити зі своїм лікарем про потенційні ризики та те, як з ними поратиметесь, якщо вони виникнуть. Якщо збільшення ваги викликає у вас особливе занепокоєння, ви також можете розглянути немедикаментозне лікування депресії.